Всіх вітаю, з вами Марія і наша вже постійна рубрика «Приготуйтесь до». Будемо розглядати різні питання, різні сфери, тож давайте починати. Починаємо завжди з особистого життя, тож приготуйтесь до наступних подій в особистому житті. Угу. Слухайте, а тут насправді зміни в думках, зміни в житті. От знаєте, коли ви собі дозволяєте ці зміни, ви собі емоційно їх трошки робите, але ж після якоїсь новини. От знаєте, як дочекаєтесь новини і змінюєте все. Це для когось може бути і зміна локації, і зміна якихось думок, знаєте, от ставлення до чогось, до когось, зміна після спілкування. Тут у мене дві королеви, королева мечів і королева кубків. Це, знаєте, от коли ви спілкуєтесь між собою з кимсь, з подругою, з родичкою, там будь-з ким, будь-хто вам може бути така жінка. Зміни, які можуть говорити про, знаєте, от про вихід з якихось проблем. Коли, наприклад, це може бути і спілкування з лікарем, насправді. І, як, наприклад, там лікар вам виписує рецепт, розповідає, яким чином дотримуватись, може, нових якихось там режимних правил, але ж ви виходите з труднощів і ви розумієте, що ну, все, от ці складнощі я лишаю, і я йду в нове, будую собі нове, дозволяю собі нове і хочу це нове розглянути і впустити в своє життя. Тож непогано. Любовне кохання сфера. Давайте роздивлятись, до яких змін вам тут треба готуватись в сфері кохання. Давайте так. Я розповім два варіанти, бо мені тут він не один бачиться. А ви там, так, да, тут є два варіанти. Для когось це буде трошечки Знаєте, от як вихід на новий рівень у стосунках. І, ну, знаєте, от коли люди готові працювати над стосунками, коли люди готові один одному допомагати у спілкуванні між собою, коли люди емоційно відчувають один одного і, ну, перед ними просто от відкриваються нові перспективи. Але є ще й другий варіант, його я теж хочу для вас озвучити. Для когось з вас це можуть бути стосунки, ну, як службовий роман, але ж не забувайте, що тут є третє лице. Тут, ну, це не виглядає, як, знаєте, от ви познайомились, ви починаєте спілкуватись, і це приведе до чогось там дійсно, ну, наприклад, до шлюбу там, чи якось ще. Бо тут забагато трійок. Я от навіть схотіла трошки уточнити, розкрила колоду і теж трієчка йде. Це, знаєте, як людина ділить себе. От в класичній колоді шістка пентаклів, там один чоловік роздає двом людям пентаклі. І, ну, от тут просто зв'язка, да, карт, яка просто говорить так, він почуття має, він, ну, у когось можуть вони тільки-тільки зав'язуватись, це може бути, знаєте, коли людина ще тільки пропонує вам якісь стосунки, але ж дуже-дуже цікавтесь, чи один він, чи вільний він від будь-яких інших стосунків. Бо ви то будете, ну, скажімо, <laughs> улюбленою, коханою жінкою, але ж не подобається мені, коли так багато тройок виходить. Просто от бережіть себе, щоб ви не потрапили в такі стосунки, які вам взагалі-то потім не будуть до серця. Робота. Давайте розглянемо. Робота. До яких подій готуватись в роботі?
Щось там завершувати будете. Складно, дійсно складно. Це, знаєте, як щось, як, знаєте, от штурмували мозком. Дуже ретельно працювали, дуже так, знаєте, ну, як багато чогось робили. Це, може, документи якісь готували. І це просто день, коли ви закінчите ту справу. Вона у вас трошки була затягнута, може, дійсно там, знаєте, от, наприклад, може і завершили б вже, але чогось там маленького, дрібненького не вистачало. Тож в цей день ви просто от зробите те, що планували. Це робота по плану, це не таке, що там зненацька щось прийде і треба буде швидко відпрацювати. Ні, це планові якісь моменти. Тож нічого такого, щоб, знаєте, сказати, ой, що тут у вас, готуйтесь. Що важливо прийняти в цей день, до чого бути важливо готовим в цей день? Ви знаєте, якусь інформацію вам хтось таємно розкаже, то замовчіть її, не несіть її далі, цю інформацію. Для когось з вас не дуже буде вам до вподоби спілкування. Тут жіночі енергії йдуть. Королева Пентаклів, це може бути жінка з родини, матір, там, бабуся, наприклад. От людина, яка... Ой, тут про страхи більш. Знаєте, людина, яка, наприклад, може залякувати вас якимось своїми там, я знаю, от щось таке вона там собі в голові буде знати і нав'язувати вам. Це, знаєте, як нав'язати ситуацію, яка вам взагалі не до вподоби. Ви будете, знаєте, от вам, може, тему якусь знов <laughs> з шафи дістане і буде її з вами знов обговорювати, а воно вам не хочу, я не хочу про це чути, я не хочу про це згадувати, бо задивляюсь тут на дно колоди. Четвірка кубків, ви втомлені будете від цієї людини, від її якихось там нав'язуванням вам. Тож приймайте, але не дуже, скажімо, туди вникайте, бо Це, знаєте, як висмоктує вас от емоційно, як ситуація, яка вам все одно вона складно буде даватись. І все одно тільки ви знаєте всю правду, тільки вам вона відома, а там щось вигадане буде, нав'язане вам. Від чого ж тоді відмовитись краще за все в цей день? Взагалі-то непогана ситуація, але, знаєте, тут як про рівновагу, тут більш... Це ситуація, яка от, вона швидко впливна, вона не буде довгою. Це буде якась така... Це, як знаєте, от, наприклад, вас запросять десь там на вечірку якусь. Нібито ви і задоволені, що ви потрапили в таке коло людей. Але ж це, ну, воно якесь... Знаєте, от коли все ж таки ви зрозумієте, от ні, ні, я, ну, щось мені ці люди не те, щось мені не дуже тут приємно, щось якось так. Знаєте, коли от ви можете потрапити в ситуацію, в якій вас будуть дуже розглядати і дуже якось, знаєте, в якійсь ситуації як осуджувати за щось. От ви з собою задоволені, але ж так не будуть вважати ті, хто вас будуть розглядати. Тож відмовитись, от якщо ви розумієте, знаєте, коли, ну так буває, да? От нібито ми всі рівні, але деякі нібито рівніші. І от ви знаєте, що вам буде не дуже приємно в якійсь там компанії, то відмовтесь одразу. Воно може і там і дуже весело буде, може там, знаєте, якийсь там цікавий колектив, але ви не будете себе відчувати приємно в тому колективі. Ви будете якось, знаєте, вагатись, на що я сюди прийшла. От на що я, ну, це от якась така ситуація, в кожного вас вона може трошечки там якось по-своєму проходити, але це про те, що вам з кимсь поряд буде не дуже приємно.
От така якась ситуація. І люди не нові, насправді. Для вас вони зовсім-зовсім не нові. Це, як, знаєте, ви, може, і спілкувались з цими людьми, ви віддалились від них, і от може бути таке, що там вас запрошують знов, що от давай, ми давно не бачились, давай. То якось так воно буде вам. Так, давайте побачимо, чого вам не уникнути. Чого вам не уникнути? Деяка така от зупинка буде у справах. Це може бути у когось там в документах, це може бути ситуація, наприклад, у вас на роботі. Ситуація, яка, вона, це не то, що там довга дуже зупинка, а це ситуація, яка потребує обміркування. Це, знаєте, може там десь якісь помилки. Вам треба розглянути ситуацію, щоб не зробити ці помилки, щоб чи уникнути, чи виправити ці помилки. Якась ситуація, коли комусь з вас треба з руководством, там, з вашими там начальниками поспілкуватись. Якась ситуація, яка вам взагалі-то, от як по кінцівці всього, вона вам вашу якусь перемогу надаватиме. Тут приємна карта от на кінцівку всього кладеться, але ж не поспішайте з висновками. От, знаєте, будьте людиною, яка розгляне з усіх боків, яка відкине всі, ну, якісь те, що воно, ну, воно якесь, знаєте, от це може бути і про ІПСО якесь, і про фейкові новини якісь. Коли вам цього не уникнути, воно гамузом лється, ви чуєте, вам хтось розповідає, але відкидайте, от всяку дурню відкидайте, не кажіть собі, що ну, дійсно так воно і є. От вмійте почути саму суть, саму от правду. І ну, заради чого це вам нав'язується, з ким це вам нав'язується. От просто вмійте щось для себе таке, знаєте, правильні висновки зробити.
Бо цього не уникнути, але ж по-різному можна до цього ставитись. І порада від вищих сил. Давайте розглядати. Порада від вищих сил для вас. Дивіться, ситуація, яка і важко вам дається, і кинути не можна. Треба ж йти до кінця. Ситуація, от є, це як по роботі, це щось з роботою пов'язане. Щось, що, може, вам і приносять заробіток, але ж невеличкий такий, не такий, щоб там взагалі не вам на все вистачало. Ну, якісь дірки закриваєте, але ж треба би більше б. А ви не здавайтесь, як то кажуть. А особливо для тих, у кого починається щось нове. От, наприклад, ви там щось собі вирішили от, чимсь займатись, щось розвинути своє. І важко дається. Може, перегляньте якісь моменти, може, десь щось там, знаєте, як трошки інакше робіть. Але ж якщо у вас є відчуття того, що я тут зможу, я тут зароблю, і я знаю, що це ситуація, в якій люди заробляють і їм вистачає, то і я зможу. Ось тут з таким, знаєте, з таким, що, ну от повторюсь, особливо для тих, хто тільки на самому початку. От для вас воно, ну от як не здавайся. Навіть якщо вам хтось каже, що та ну що ти тут таке от, оце вигадав чи вигадала собі, хіба то воно вийде в тебе. Пробуйте, пробуйте і робіть. Будь-чого там воно у вас стосується. Всім дякую. Дивіться, перемішала і що кладеться на нам, що обіцяють, що день буде доволі сильно пов'язаний з миром. Оце те, що поступово-поступово йде в наше життя. І дуже-дуже хочу, щоб повністю, цілком і повністю цей мир оселився в нашій країні. І дуже вам цього бажаю. І в ваших оселях нехай теж буде мир. І злагода, і спокій, і любов, і здоров'я, і Гроші теж нехай в усіх кишенях будуть. Тож побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!